Привіт-привіт усім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу плаття і трішечки створення робочого процесу на початку цього відео. Отже, трішечки про сукню. Сукня довжини міді за коліно, вона має дуже гарну довжину. Дуже гарну має довжину. Точно не скажу вам яку, ну десь 120 см довжина. Якщо хочете придбати і треба точний замір, то, будь ласка, пишіть мені у Viber. Отже, насичений персиковий відтінок плаття, дуже красивий. Тканина – це шифон жатий. Він не розпрасовується від праски, як ви бачите, тому що плаття, якщо не попрасоване, то воно не буде мати охайний вигляд. Внизу підкладочка в тон із креп-шифону. Мені вдалося підібрати, і мережево макраме надзвичайно якісне, воно не еластичне, дуже-дуже красивий колір. Сукенка злегка по трапеції спідниця. Злегка, я б не сказала, що вона прям широка, ні. І верх ось такого крою, як летюча миша, суцільного, мережево макраме пришито тільки поверху. Що це дає? Це дає ось таку легкість у нас, якщо ми дивимось на нього збоку на це плаття. Ну, або ж в русі, я маю на увазі, коли рухатись, то матиме надзвичайно класний Надзвичайно класний вигляд. Позаду на спинці мереживо я не пришивала на ліфі, ну а на спідничці повністю по всьому колу пришите мереживо. Талія відрізна, ну, тому що до чогось треба нам було пришивати підкладочку внизу. Для цього ми робимо спідничку відрізну по талії, і в талії у нас весь баланс. З приводу обробки, мною вже не один раз було показано, як пришивати мереживо і у влогах, і в уроках. Якщо мереживо з фістонами, то це пряма строчка, ось пришиваються ниточками в тон. Так, підбираєте нитки, щоб не видно було. Ну і в залежності від фасону по-різному це робиться. Тут горловина з проклейкою обов'язково, ну, тому що тканина, оскільки вона жата, вона начебто як розтягується при, я маю на увазі, бачите, вона отак, якщо потягти, то начебто стає ширша. Тому горловину обов'язково ми підклеюємо. Пояс зав'язала ось такі вузлики, як декор вийшов. Ошатна сукенка, як на кожен день, от, наприклад, з кедами, така вона буде, як навіть бохо-шик чи в богемному стилі. Ну, або якщо до ресторану, то надягаємо підбори. І вже будемо мати зовсім різний вигляд. Дуже красивий колір, ніжний, приємний. Я не скажу, що це відтінок лікарської ковбаски, ні, він більш персиковий, більш такий соковитий, ніжний, але теж в цих кольорах. Придає гарного кольору обличчя, класно освіжає. Ну, взагалі сукня легка, класна, комфортна, тому точно в ній буде не спекотно літом. Ось такі зайчики сьогодні у мене був день з пошивом сукні. Тож не забувайте ставити ваші вподобайки та писати коментарі. А стосовно уроку, таких уроків на каналі дуже багато. Суцільний крій в різних варіантах, з будь-якої тканини. Таку ж тканину жатку, якщо ви шиєте, то можете не переживати. Я ось, дивіться, шила її просто на своєму оверлоці. І підшивала на прямострочній машині, так само, як з будь-якою тканиною, так само ми працюємо з жаткою. Не бійтеся, все у вас вийде. Цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте! Вам всього такого ж гарного, як сьогодні ця сукня. Я маю на увазі гарний настрій, гарний день і все-все-все, щоб у вас було добре. Бувайте, до зустрічі!